Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Я нещодавно знайшла ось такі ось елементи в бронзовій фурнітурі, і у мене виникла ідея зробити таке масивне намисто, відштовхуючись від цих елементів. Я вам покажу їх трошки ближче. Тут є два отвори. І, в принципі, за розміром тут було б гарно зробити 10-міліметрові намистинки використати. Тобто це будуть два ряди. Центральний елемент буде ось цей, і два будуть десь ось так. Мені чомусь хочеться в золотих відтінках, золотих кажу, в зелених відтінках зробити поєднання бронзи з чимось зеленуватим, мені дуже подобається. Ну, знайшла в себе ще ось такі, вони зовсім не зелені, але, можливо, вони теж сюди підійдуть. Ну і от дивіться, якби було тут дві 10-міліметрові намистинки, так, ну ось одна виходить з отвору, і якраз ось так була б і друга. То вони якраз гарно б, міцно, плотно одна до одної б прилягали. За кольором мені найбільше подобаються ось ці намистинки. Але вони маленькі, ну як маленькі, 8 мм. От якби брати дві, одна була б тут, а друга була б ось тут. То був би між ними простір. Можливо, це буде гарно в намисті. Треба поекспериментувати. Можливо, я якийсь візерунок придумаю. Не знаю я, що я придумаю. Ну, просто підібрала такі матеріали, плюс-мінус за кольором, які підходять. Треба ще фурнітуру подивитись, ну і починати придумувати конкретно прикрасу. Отакі в мене думки. Побачимось зовсім скоро. Я все ж таки зупинилася на ось такого плану намистинках. Це пресоване каміння якесь, не знаю, яке конкретно. Ось, але воно дуже гарно сюди підійшло за кольором, і я на ньому зупинилась. От сижу зараз, підбираю варіанти проставочних намистин. Чесно кажучи, поки що не зупиняюсь на жодному з них. Щось вони, ну, ще не прийшла я до того результату, який мені подобається, але вже вдалося вирахувати кількість цих намистин. Тобто в верхньому ряді має бути 5 намистин, в нижньому 6, щоб намисто гарно лежало. Тому що ці елементи, до речі, я не знаю, сказала, не пам'ятаю, сказала вам чи ні, вони акрилові, вони тільки бронзового кольору, це не метал. Ну, з іншого боку, гарно, що не буде ніякої алергії у людей, які мають алергію. Значить, Що я тут планую? Ці елементи скошені, тому і плюс іде, ну, другий ряд в будь-якому випадку нижчий, іде ширший, довший, ніж верхній ряд. Ось. Тому тут буде більше намистин. Ну, в даному випадку на одну намистинку, це 10-міліметрові намистинки, от, то їх на одну має бути більше. На 5, тут 5, тут 6. Ось. А ось проставочні ще треба подумати. Продовжую підбирати варіанти проставок і ось, напевно, ось таким чином буду робити. Цей варіант, до речі, ще економить кількість намистин, тому що я тут щойно зрозуміла, що моєї низочки цієї <laughs> зовсім не вистачить. Навіть якщо я зараз ось тут одразу перейду на один ряд, все одно не вистачить. Ну, хоча б треба тут хоча б 4 або 5 намистин зробити. Хоча б такий самий рапорт, а далі вже перейти на одну. А їх зовсім не вистачає. Тому, ну і, звісно ж, тут я. Поки що це етап експерименту. Тут я ось через золотисті намистинки намагалась проставляти. Щось теж не те, що б я хотіла. Ну, ось це, напевно. Бронзові намистинки мені в допомогу. <laughs> На даному етапі ось до чого я прийшла. Значить, я тут проставила ось такі диски, ось такі хвилясті, маленькі. І елемент з бронзового кольору намистинкою один зверху. Тобто я скоротила кількість намистин з 5 до 4, а тут з 6 до 5. Ну і тут ніби п'ята ось ця маленька. Ось таким чином це відбувається, але мені не вистачає довжини. І я оце думаю, як подовжити це намисто, щоб воно не втратило своєї такої пропорційності своїх конструкцій. Ну, от, власне, думаю, що з ним робити. У мене є такі ще намистинки зелені, я вам показувала. Ось такі. Ось вони ось ці. І я тепер думаю, можливо, поєднати з ними, тому що робити просто кінець з бронзових, ну, можна бронзовими подовжити. Я вже думала, можливо, ось ці бронзові намистинки проставити ось тут біля початку кожного цього елементу. Ось, тобто на 6 намистин подовжиться тоді довжина. Ось. Але 6 намистин – це з кожного боку по 3, ну це не так багато простору. В принципі, для чокеру цього вже вистачить, і лежати він буде, ну, досить нормально. Але я б хотіла все ж таки зробити не чокер, а трошки таке довше намисто. Ну, не прям довге, коротке намисто, але все ж таки не чокер.
От. Тому що тут конструкція дворядна, така, ці елементи такі здаються візуально масивними, і прям чокером не хочеться мені. Тому я думаю, можливо, ці намистини якось проставити. Якось, ну, знову ж таки, якщо я подовжу ними просто кінець, ну, якби до чого вони будуть тут? Треба їх якось пов'язати з центральною частиною цього кольє. І от думаю, можливо, замість бронзових ось тут намистин попроставляти ці зелені. Не знаю, чи буде це гарно, чи ні. Вже вкотре перебираю це намисто. Дивіться, проставила тут ось ці намистинки бронзові. І ось в цій частині все прекрасно, а ось тут я їх додала, і вже змінилася геометрія. Вже воно не лежить, вже на шиї воно не лежить. Вже ці ряди якось гуляють туди-сюди. Тому ось тут, і тут, і тут я проставляти їх вже точно не буду. Тут, напевно, таки залишу, і тут таки також додам. Цю частину я ще не перебрала, ви бачите. Ось. А тут, як я зв'язала з цим зеленим, з цими зеленими намистинками, я проставила ось тут намистинку перед бронзовою. Ну, тобто я бронзову намистинку огорнула двома цими зеленими намистинами. І після цього візерунку поставила її ще тут. Ну і, в принципі, вже виходжу на довжину. Ще буде замок якийсь довгий, напевно, гачок. Він теж займає якийсь певний простір, тому буде нормально. Ну, а там вже, навіть якщо трошечки буде не вистачати, можна вже обійтися подовжувальним ланцюжком. Ось. Але, в принципі, ось цієї довжини вистачає. А ці намистини знову доведеться прибирати. А щоб їх прибрати, доведеться знову все це перенизувати. <laughs> Буду перенизувати. Намисто готове. Нарешті я його зробила. Довелось декілька разів його перебирати, збирати, перезбирати. Але, врешті-решт, результатом я задоволена. Ось ви бачите, як це все в мене вийшло. Зараз покажу вам на манекені. Ну, в принципі, все лежить дуже рівненько, гарненько. Перейшла, тут зробила 4 намистини, тут 5, 3, 2. Трошки розбавила ось цими зеленими, тому що не вистачало довжини, якщо орієнтуватись тільки на ці. Ну, і, власне, вийшло, що вийшло. Хотіла я спочатку прикріпити замочок цей зразу до Ну, тросиком зачепити зразу через замочок. Але якщо є така можливість, намагаюся завжди робити через кільце, щоб була можливість поміняти замок, або подовжити, або зробити якісь додаткові маніпуляції при необхідності. А так, кільце можна відкріпити і зразу щось, або замочок новий причепити, або подовжувальний ланцюжок, або ще щось. Ось, якщо не підійде ця довжина. Ось так в мене вийшло. Ну і зараз покажу вам на манекені. Ось так виглядає нове кольє на манекені. Мені насправді сподобалось, мені здається, воно дуже ефектним, таким цікавим. Манекен трошки вужчого розміру, ніж тіло людини, тому воно ось тут, бачите, верхній ряд трошки провисає. Якщо тіло трошки ширше і шия трошки ширше, це виглядає ось так. Це треба враховувати. Ось. Мені здається, ця модель дуже цікавою. В принципі, я задоволена цією роботою. І навіть вистачило, бачите, тобто цей ряд, цей перехідний елемент на один ряд вже знаходиться близько до задньої частини шиї, так? І тому тут, в принципі, фронтальна частина вся дворядна повністю. Пишіть свої враження, чи подобається вам така модель. Така, напевно, бохо можна її назвати, я так думаю. Як вам враження? Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто до сих пір цього не зробив. На все добре, бувайте!